У нас телевізорів не було, комп'ютерів не було, тому весь час на ставках посадки, садки. Де можливість була, там і бігали. Тому тільки льот ставав зразу на, на каток. Коли ми цей каток вперше залили, тут мало хто в сакновчині взагалі на коньках стояв. А потім пішло, пішло, дивися, вже це ж молоді хлопці виросли. Вони тут навчилися на коньках кататися. Ну, взагалі шайби, це силова ігра, дуже скоростна і емоційна, жорстка. Ну, тут ми граємо з м'ячиком, тому що форми не вистачає, защитник не, не має щитків. Які б негативні моменти не сталися, ми все одно повинні використовувати щось, ну, щось хороше. Не можна весь час голову піклом посипати собі, ходити пригніченими. Люди в окупах і тут знаходять час, можливість, щоб десь порозважатися, може трошки побігати, чи футбол якийсь там, чи щось поперекидати, пожартувати. Шайбу! шайбу, шайбу! Ми, як старше покоління, повинні показати молоді, що навіть в тяжкі часи. Ми повинні всі об'єднуватися, згуртовуватися. Хоча й потрапила вже під кінець, можна але я бачу, що люди всі дуже так активно приймають участь і старшого віку, і молодшого віку. Всі, всі з задоволенням, всіх позитивний настрій, всі посміхаються друг друга, підтримують.